Як слон і лев подорожували. Кубинська казка. Якось слон і лев любесенько собі подорожували. Ось підійшли вони до водоймища, а тоді до замуленого болота. Лев і каже: "Водою я перебрести не можу, а от болотом перейду". А слон йому відказує: "Куме леве, а я водою можу перейти, а от болотяним мулом аж ніяк". І тоді вони домовилися: як ітимуть водою, лев сяде на слона, а як болотом, слон їхатиме верхи на левові. Аж ось на середині річки лев так міцно вчепився в слона, аби не впасти, що й пазурі загнав йому в боки. Тоді слон і каже: "Куме леве, ти робиш мені боляче". А лев йому у відповідь: "Куме слоне, кожен хапається своїми пазурями". Так перейшли вони річку і наблизилися до болота. Там слон став на лева, а посеред болота відчув, що ось-ось упаде, тож охопив лева хоботом. Лев невдоволено крутнувся і мовив: "Куме слоне, що ви собі дозволяєте?" А слон йому на те: "Не дивуйся, куме, хто не має пазурів, той душить хоботом".